Так. Всім вітання, друзі. Е, Минулого разу ми закінчили е, наше проходження на тому, що пройшли шостий рівень. Бонусний. Пройшли оцього клоуна, боса. В прямому сенсі клоуна. І в переносному теж, <laughs> бо ми з ним трохи помучились. Але загалом терпимо поки що. Далі маємо е, так, сьомий рівень. Twisted Show. Якесь шоу, непонятно, е, що за Twisted. Але якісь зуб- зубаті чорти на заставці рівня. Йдемо, будемо дивитись. Аба, якийсь гіпнотичний рівень. Так, жирні. Ага, жердяї нас б'ють. Вони на нас реагують? Так, вони реагують на нас. Чудово. Значить, ми можемо просто отак прокатуватись. І вони нас не будуть чіпляти. Головне, щоб зараз голова не закрутилась від тих всіх штучок, що крутяться, вертяться. Так. Не поняв. Це щось не то. Блять, злетів вже за перші три секунди ігри. Вже можна попаятись нормально. Ну нічого. Суть рівня ми зрозуміли, так що зараз проблем не має виникати. Абсолютно. Просто треба між ними проскакувати, і все буде добре. От. Як і думалось. Так, я не поставив таймера. Давайте. Таймер, погнали. Чікс. Перекатики, перекатики, баночки. Що це за банки взагалі? Це якийсь корм собачий. Candy Meat Tasty. Корм собачий в ігрі про зомбі і про малого. Що ж це може означати? Хороше питання. О, зараз реально голова закрутиться. Так, тут в нас що? У нас ножики, які літають. Ну, теж немає нічого складного. Поки що. Ножики, які крутяться. Халява. Так, тут у нас що? Так, тут у нас банки. Блять. Засада. Понятно. Вирішили мене підставити. Ну, давайте швиденько тоді прийдемо туди само. В принципі, не мало би бути нічого складного. Хотілося б мені сказати, але ладно. Ну такого слимака вони точно не це не зачеплять. Тільки оця штука зачепить. Погнали далі.
Як цим грати взагалі? Вона ще... А, вона не стрибає навіть. Куди мені йти? Повзти, якщо бути точніше. Короче, мабуть, мабуть, варто забратися наново. Е, так, і постаратися там на тих ножиках не тупанути. Їх тут тільки два. Не знаю, як ми тут взагалі на них порізались. А тут у нас теж так, дві штуки, які літають. Ми їх... Ага. Це ми тут були. Виходить, що так. А куди далі? Куди, напевно? Давайте поп... Та блять! Що ж так? Що ж ти так перекатуєшся туго? Ben. Нормально. На першій перешкоді вмерти. Та бляха. Ладно. Пробуємо проходити швидше. Ми, по крайній мірі, знаємо, куди нам треба йти. Нам треба йти до тих чувачків. Так, тут перекати вже не спрацюють, да? Так, перекати вже не спрацюють. Що ж ти будеш робити? Та ти гониш. Давайте одною рукою попробуємо пройти. Двома не виходить, давайте одною. А тут цих чортів, бляха. Давай, давай, давай. Yes, одного прийшли. Другого прийшли. Одною рукою прийшли. Ногами не могли пройти, двома руками не могли пройти, можна одною рукою. Давай. Давай. Так, тут у нас що? Знов ножики до банок. Ну давай. Візьмемо банки. Чу-чу, чу-чу-чу. Щось холодно, бляха, на вулиці. Аж соплі течуть з носа. Оп, у нас є чекпоінт, ми відновлюємось. Ладно. Спідран провалився. Спідран спроба два. Та чого ж ти не дострибуєш, бляха, падаль? Вроді би ж все нормально. Оп, я проскокую. О, зараз почнеться з попаданням на маленькі кружечки. Yes, ми впорались. Ох ти ж, бляха. Це поганий знак. Не встиг приєднатися.
А так добре починалося, а так добре починалося. Вдалося нам заспідранити це місце неприємне. Неприємне як візуально, так і по факту. Так, знову заспідранили. Тепер попасти на кружечки. Так, а тут нас чекають ножики. Тоже така собі затея летіти на розжон. Там взагалі не можна було стрибати. А що ти стрибнув? Але повезло. Баночки, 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 баночки. Так, ця штука нас чуть не знесла. Так, а тут що не так? Там щось ззаді відбувається, я чую. Ні, там пусто було ще. О, курва. Ну давай. Ми вже один раз це проходили. Давай, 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 живем, живем. Блять, не живем. Вмерли, нічого. Зараз швиденько ми то. Так, знов шарики. Шарики в нас вже були в якомусь рівні, другому чи першому, але ці якось падають пошвидше. Блять. Ну це вже все, мабуть. А ні. А йо. Ну да, це вже, мабуть, все. Хоча. Ну ладно, це все. Знов, бляха, тут бігти. Ну, в принципі, якщо притримуватись отакої, отакого темпу бігти по тій стороні, по якій я біг, по лівій, то загалом цілком навіть реально так от проходити і там з одною відрізною ногою, припустимо, ще щось таке. При тому швидко проходити. Сім хвилин. Це, звичайно, не порівняти з, з чотирма хвилинами, які ми витрачали на перший рівень чи на другий, але це теж непогано. Так, і знов зубаті падалі. Іт, іт, іт. Їж, їж, їж. Бляха, це якісь нічні жахіття. Хто це придумав? Так, лежимо, хай пролетить. Де ти? Воно взагалі працює чи ні? А, ми пролетіли? Нормально. Так, тут є дві штуки махаються. Відстоятись.
Є. Так, тут, напевно, треба почекати, поки воно пролетить. Смієшся з мене. Чи то той чорт сміється з мене жирний. Або оцей камерамен. Ходять легенди. Ходять легенди, що всі камерамени не вмирущі, але я надіюсь, що цей. Та блять, що цей вмирущий цілком. Так, ми це зробили професійно. Я вже ж в себе повірив після того, що ми зробили тут. Давайте почекаємо. Та бляха. Вставай, вставай. Давай, є. Оп. Так, тут пробігається легко. Отут починається трохи морока. Як це правильно зробити? Ну тут точно треба пробігти. Та блядь, ну чого ж ти проскакуєш? Так, тут почекати, пробігти. Можна пробігти пошвидше. Реально, якісь картини шизофреніка, чесно. Або той самий сонний параліч. Так, є, ми це зробили. Тепер головне десь тут не тупанути. Акуратно, повільно. Оба. І що нам робити? Стрибати вниз? Давай попробуємо. А, тут чекпоінт.